Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам Зодіака з 27 січня по 2 лютого 2025 року. Це перше відео, і в цьому відео ми розглянемо такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. І так, починаємо з овенів. Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої овени. Давайте подивимося, яка буде слідуюча неділя у вас. Як завжди, 4 питання. І давайте подивимося, яка ж вона буде. Обща енергетика неділі. Давайте подивимося, які будуть фінанси у вас на слідуючій, що з фінансами, що особисте життя вам скаже і на що вам треба звернути увагу. Так, давайте подивимося. І так, починаємо. Обща енергетика неділі. Що там по общій енергетиці? Що воно буде? Життя крутиться, колесо фортуни, все йде плюс-мінус, плюс-мінус, да? Крутиться життя. Але також на цій неділі можливі у вас якісь поїздки, можливо, якісь справи з минулого на те, що ви відложили на потом, вам постукають на слідущій неділі, прийдуть, скажуть, да, ну давайте якось ми будемо їх рішати. Будуть якось, я ще сказала, колесо фортуни – це якась вдача, якась може бути і вдача ваша, знаєте, там, оце ти везунчик, да, може купити на лотерейку, може вам допоможе, виграєте щось. Да? Але з государством лотерейки якось це, ну, не то. <laughs> Хоча всяке може бути, але неділя буде обичною, життєвою, да, такого. Енергія крутиться, все крутиться, плюс-мінус, плюс-мінус, да? Ну, давайте подивимося. Якісь можуть бути конфлікти на роботі, але будете вибарювати якусь, може, собі добавку до пенсії, до зарплати, до пособі, да, там щось будете вибарювати, да, щось будете споритися якусь по роботі, щось, щоб копійчину якусь заплатили. Може, в когось і таке. І ви виграєте в цьому питанні. Я от колесо фортуни. Можливо, там щось, якась справа, яка, наприклад, вже на неї забули, а вона потім всплине вас на цій неділі, що це касається матеріально, може по роботі якісь питання. Ілі, ну, якщо хто не працює, то там якісь битові, да? І ви на цьому питанні його вирішите і отримаєте якусь, ну, матеріальну допомогу чи Премію, награду, ну, щось таке. Це ваша обща енергетика. Давайте подивимося, що у вас по фінансам. А фінанси ось, знаєте, печалька печальна, але оці печальки печальною ви самі собі наганяєте. Того, що ви дивитесь тільки на розходи, а на доходну часть ви не заглядаєте. Тобто не хватає, а треба трошки фокус поміняти і подивитися якось трошечки, може, якось треба щось змінити або доход зробити, понімаєте? Можливо, вам якісь предложення будуть, да? На цій неділі. Може, щось там не вистачає, ви будете роздивлюватися варіанти, може, дополнительного заробітка, наприклад, чи там дополнительної якоїсь роботи. Да? Треба щось підсуетитися, знаєте, як, наче, ну, от я кажу, наче ще треба якийсь дополнительний заробіток якийсь, чи, а може взагалі роботу знайти, знаєте, таке щось, поміняти, наприклад. І отут із-за цього будете трошечки, як наче, ну, неприятно. Але по карті п'ятерка кубків ви самі себе накручуєте. Подивіться, роздивіться більш детально, просчитайте, сядьте ваші фінанси, і ви зрозумієте, що вам там, якщо правильно розподілити, то вам там, ну, не в такому же прям ви бедственному положенні, скажімо так. Особисте життя. А особисте життя, можливо, якась поїздка. Якщо, можливо, якесь проявлення якогось чоловіка, молодого чоловіка до вас, але, можливо, якісь совмісні, якісь поїздки. Да? Зараз подивимося, що це. Не всіх, але. Да, можливо, людина, яка вас дуже кохає, вам предложить, не то, що кохає, це людина, яка вам дорога, да? Або ви до цієї дорогі до цієї людини, яка вас любить, да? До вас відноситься з такою любов'ю. Да? Оця людина вам, можливо, предложить, незважаючи на те, що так трошки важко, можливо, людина не проявлялася, або людина така неохотка була, може, мовчав, да, там, чи мовчала. А потім якесь буде проявлення, як наче от до вас буде не взаємне, як пас в вашу сторону. Да? Мовчав, було якесь ограничення, а потім раз, наче якось вже могли подумати, не люблять мене. Оце вже все. А воно раз таки і о, здрасте, приїхали. От якесь буде таке романтик, можливо, якось дійсно сходить десь там погулять в парк, посидіть, поїхати, побачитися. Ну, отаке, що буде проявлення. Так, і на що треба звернути увагу? На Якісь можливі швидке якесь таке наголо, шашки наголо, можуть бути такі якісь конфліктні ситуації, це атаки такі різке щось, знаєте, агресивне. На це треба звернути увагу. Якщо на вас або ви там на когось, то треба якось трохи на це треба звернути, що саме. Ну, я думаю, що це ви. Якщо жінка дивиться, то що це ви. Понімаєте, у вас буде огорчення, можливо, отут от по грошам. Бо щось кручусь, верчусь, а воно щось огорчає. Оце, знаєте, суєта суєт. І вона трошки. І ви можете по королеві жезлів, отакі, по рицарю мечів можете висказати своє фе, отако різко на от шашкою наголо. Тому зверніть увагу, що може без шашки, хоч, ну, можна різко, але без шашки, щоб голови не остались на своїх містах. Тому <laughs> зверніть увагу, що не так різко. Тому нас, якщо є у вас там нагоріло, накипіло, дорогенькі мої овени, то ви так не проявляйте сильно агресивно. Так можна і спугнуть. <laughs> Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої тільці. Давайте подивимося, яка там буде слідуюча неділя у вас. І так, починаємо. Що там моїх дорогеньких тільців? Так, яка буде у вас обща енергетика неділі? Фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, дивимося. Тільці. Обща енергетика неділі, сімерка кубків. Або великий вибір буде чогось, треба щось буде вибирати там, може в магазин, або, знаєте, так, і те, і те, і оте, і якось. Або таке, знаєте, восприяття життя в якомусь ілюзорному состоянні. Тобто ситуацію ви не бачите повноцінно, або бачите її іскажено. Тобто, можливо, ну, така неділя буде, знаєте, вам преподносять інформацію, але може вона, ну, якась не нечесна до вас, або ви її. Знаєте, от ви собі придумали щось, вам говорять, наприклад, там, що так і так, а ви собі от ваша впевненість, що ні, буде, що це вони не так говорять, а треба так і так, от не переубідить вас, наприклад. І ви все одно будете в якійсь своїй ілюзії, от придумали собі, і от цьому є. Також це карта алкогольного або наркотичного сп'яніння. Але це може не тільки бути, наприклад, алкоголь або наркотичне сп'яніння, це може також бути хвороба, наприклад, крутиться голова, затуманений розсудок, да, таблетки, наприклад, вони ж теж бувають різні і можуть визивати таке якесь головокруження, таке непонятне якесь. Да? Ну і тут таке саме, понімаєте? Ось гляньте, і та дві колоди, вони я питаю, що це означає, вони кажуть, ну що може означати сімерка кубків? Ну, ілюзія, якась ілюзія. Ілюзія може бути різна. Я вам які варіанти, я вам розказала, що можете дійсно там якісь препарати пити, у вас може крутитися голова, може відчувати, можете боліти, чувствувати себе таке, знаєте, давлення, наприклад, це ж теж там, знаєте, якось таке якесь нехороше. А і також це, наприклад, бути в магазині і на вітрині дивитися різні-різні товари. І таке може бути. Може бути дуже-дуже багато різного всього, що вам прийдеться зробити ваш вибір. Ну, в общем, коротше, така неділя трошки задурманена, скажімо так. Да, і тут ось карта Луни, страхи, якісь переживання, хвороби. Ну, в общем, така неділька, я вам скажу, така непроста, дорогенькі мої тільці. Дивимося фінанси. Фінанси все нормально. Фінанси, десятка кубків, ви задоволені, подушка безопасності є, да? І, ну, понятно, що концепцію хотіть більше ніхто не відміняв, і поняття досить грошей теж ніхто не відміняв, але ви задоволені. Ви у вас є і ви задоволені. Так, добре, дивимося далі. Особисте життя. А в особистому житті, знаєте, можливо, ну, я не удивлюся, якщо у вас буде тут вам якась пропозиція, або у вас тут по сімерки кубків, може, ну, таке состояние болезненне, скажімо так. І вам можуть там предлагати, давай, ну, саме елементарне, там, вийти на вулицю, подихати воздухом, давай, що тобі там приготовить покушать, що ти будеш їсти. А у вас таке буде по особистому житті, знаєте, отстаньте, не хочу нічого, дайте мені спокій, хочу побути один, да, там, ну таке якесь, знаєте, апатія, нічого не хочеться. Як, знаєте, хворіє людина, нічого не хочеться, не їсти, не пити, ніде нічого. Закриті в собі, четверка пентаклі, закрилися, сидимо тихенько, не двигаємося, і хочеться тиші і спокою. На що треба звернути увагу? На умеренность, по умеренности. То есть Знаєте як, не, якщо там, не, ну, там у вас і страхи були, і ілюзії, і таке якесь затуманене, нічого не хочу, апатія, депресивне состояние таке, то вам кажуть, поумерься, не треба так сильно себе там, держіть баланс, не впадайте це в саму крайню точку, вниз, да? Що там уже все пропало, все, завіщання пишу, ну такого типа, извините, <laughs> якщо кого обіжаю. Ну, не треба так оце йти з крайності в крайність. Не все так погано, понімаєте? І все іде, все минає, і це мине, да? Тому треба просто пережити цю неділю, лічитися, хто хворий, піднімати собі настрій, да, там, двигатися, хто не хоче двигатися, контактувати. Понимаєте, треба все одно держати баланс. От сьогодні полежали, завтра встали, почали робити. Да? Хоч малесенькими двигайтесь, да? Не треба впадати, бо у вас тут такі карти, що ви от нічого не хочу. Не хочучкін такий буде. На слідуючій неділі будете не хочучкін, нічого не хочу. А все-таки треба трошечки потихеньку, не быстро, не треба, по чуть-чуть, але двигатися. Такий мій дорогенький мої тільці для вас інтересний прогноз на слідуючу неділю. Пишіть, відіграється у вас чи ні, дуже, дуже б хотілося узнати. Зворотній зв'язок від вас. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки! Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. І так, дивимося, яка слідуюча неділя у моїх дорогесеньких близнюків. Давайте, близнюки. Обща енергетика неділі яка? Які будуть у вас фінанси, яке буде ваше особисте життя і на що треба звернути увагу. Давайте подивимося. Так, дивимося, на що треба. Ні, обща енергетика. Обща енергетика. Надоїло все, ухожу в подполье. Нічого не хочу і нікого бачить, і нічого чуть. Якась отсутствие уверенності в майбутньому. Да? Таке якась апатія, та що це таке, якісь знаки зодіака, це неділя слідуюча, у всіх таке якесь депресивне состояние, у близнюків те саме. Якесь таке, знаєте, ну, Так, як було, вже не буде. Щось поміняйте. Може, якщо може, поміняєте графік свого життя, ну, да, режим дня, може, поміняєте, може, й таке буде, да, щось, зміна по-іншому якось буде у вас. Помінявся якийсь графік роботи, наприклад, ночна, да, і ви тепер будете там, наприклад, поміняється ваше життя, значить, уходите одного, те, що вам подобалося, і підете, наприклад, на друге. Тоже, таке теж можливо. Не дивимося зразу, що це все погано, ні. Дивимося з хорошої точки зрения, да? З позитивної. Тобто щось поміняється в вашому житті. Від чогось уйдете те, що, ну, я не скажу, що це було для вас, а можливо, це вам вже просто надоїло, да, і ви від цього відходите. Хтось стане вегетаріанцем, наприклад, да? Не хочу вже більше м'яса їсти. Якесь приймете рішення, я все образно, ви ж розумієте. Але щоб ви розуміли, що це не таке, буває і страхіття, да? Щось таке, от, розрив от відносин, да, от, розводи, розставання, уїзди, уходи, все, що хочеш, може. Ну, ви розумієте, по карті пішов, да? Все бросив, ось і кубки бросив, розвернувся і пішов. Да? Людина, да, там, таке, буває таке теж. Але ми, вас багато, і ви знаєте, що я на своєму каналі негативну інформацію не даю. Тому що я вважаю, що все таке більш глобально, більш скритно і негативно треба дивитися індивідуально. Тому кому потрібні особисті консультації, будь ласенька, там є де мене, як зі мною зв'язатися, я вам все розповім. Але на общу вашу енергетику я вам кажу, що дивимося позитивно, тобто помінявся графік роботи, тобто одійшли, наприклад, від якогось там, я не знаю, питання, да, там, щоб буде по-іншому там робити. Ушли від старої роботи на нову, да, от чогось пішли і пішли щось інше. Поміняли квартиру, поміняли місце життя свого. Прийняли рішення, яке б воно не було важке, але і вам від цього трошечки буде грустьовастенько, може переїзд по карті восьмерку жезлів, це може бути переїзд в якусь іншу країну, уход, або в іншу сторону, в город, місто, або на інше жилье, да, от щось повинно, кудись переїхали. Да? Для моїх українських, може, це, ну, саме страшне, що розбили хату, то треба переїхати. Ну, не дай Бог, звісно. Але це теж таке може бути по карті восьмерка кубків. Тому, мої дорогесенькі близнюки, по-різному може відіграватися, але ви від чогось підете. Оце таке ваша обща енергетика неділі. Дивимося ваші фінанси.
Фінанси плюс-мінус, да? Суєта-суєт, голова болить, треба і приход, і відход, і треба і зв'язати незв'язуєме, да? Впихнуть продовження, ви знаєте. І ви будете, ну, плюс-мінус, прийшли, ушли. Як життєва ситуація, хочеш жити, вмій вертітися, да? Оце по цій карті. Якийсь король мечовий, який авторитет, да, у вас, от він розпоряджається цими. Його сила, його гроші, він приймає, наприклад, рішення. Але на цій неділі, якщо є сімейна пара, мене дивиться, то на цій неділі вирішувати питання буде жінка, да, і жінка буде якось там пред'являти і те, і те, і оте надо, да, там якісь счета, і вона буде вирішувати. Чоловіку, наприклад, прийшла, принесла счета, треба те-то, те-то оплатити. І він там є товариш начальник, тому що керувати буде начальник, жінка з фінансами розпоряджатися, якісь можуть бути там битові вопроси, які треба вирішити, і дружина може чоловіку виставити рахунки, принести платіжки, скажімо так. Але це у декого, не у всіх. А взагалі фінанси плюс-мінус, прийшли, пішли. Ну, в общем, нормальне життя, суєта-суєт. Особисте життя. Особисте життя по карті уміряність тече все, як і раніше. То есть це те саме, що як і було. Да? Баланс. Туди-сюди, плюс-мінус, все держиться в балансі, все спокійно, все тече, як водичка, да, перетікає. І якщо ви там в ссорі, то ви в ссорі залишитесь, якщо ви там все у вас хорошо, то все хорошо і буде. Понимаєте, воно якось отако, не без змін. Все, що як є, так і є.
Ти до близнюків? Я тебе питаю, просто хочу.
Так. Ну, в общем, ви зрозуміли, як воно буде. Все так, як воно є, так і є. Спокійно, розміряно і все нормально. По-любовному, скажімо так. По-любовному. Дивимося, на що треба звернути увагу. А звернути увагу, можливо, ну, не будемо про погане. <laughs> Можливо, відпочинок, можливо, таке четверка мечів, отпуск, відпочинок. Можливо, о, бачите, випало. Ось дивіться, кажу, відпочинок, випала тройка кубків, це якесь свято, якийсь отдых, якийсь такий, знаєте, закрите поміщення, да, якийсь пансіонат, там, я не знаю, що там може бути. Да?
Знаєте, якесь таке, можливо, на слідуючій неділі буде як, наче от не буде такий вопрос, коли, можливо, не получиться. Знаєте, возникне вопрос, що там, наприклад, свято відміняється, чи поїздка відміняється, чи отдых відміняється по четверки, да, от на це звернуть увагу. У вас, можливо, таке, але потім якось проаналізував, подумав, все ж таки потім все виходить. Але насамперед хочу сказати, на що вам треба звернути, також це може бути на ваше ну, состояние здоров'я, да? Можливо, усталость буде, можливо, вам потрібно відпочити. От вам і карта четверка мечів каже: відпочиньте, будь ласка, трошки зупиніться, остановіться, віддихніть. А також це може бути показувати на состояние вашого здоров'я, да? Що, можливо, треба трошечки себе поберегти, що не ну, знаєте, як би це сказати, профілактику, можливо, треба зробити, да? Щоб не заболіти. Може і таке, на що треба звернути увагу. Такий мій прогноз для близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Давайте подивимося, яка слідуча неділя буде ваша. Обща енергетика неділі. Так, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі – двойка кубків, создання союзів, пари, любовні отношения, успіх в ділах, можна договори, якісь союзи, да? Хто там нарешті в пару, хто сім'я, да? Отаке приємне. Може, кого там, я не знаю, совмісно соберетеся жити разом, да? Але це така, <clears throat> ой, вообще супер. Раки, у вас вообще неділя така любов любовна, таке все приємне, ділове, можете домовлятися, от, переубіждати людей, там, ділові переговори, да? Можете такі розполагати людей до себе, предлагати таким, що у вас виходить. Да, якогось закінчення якогось періоду і переход на якесь, можливо, дійсно в когось свадьба. От може в когось бути і дійсно свадьба, а в кого це може бути, от як би сказати, Ну, союз любовне, приємне. Да, приємне. Щось поміняється. По тройки пентаклей щось зміниться в вашому житті. Поміняється, якийсь статус у вас може помінятися. От щось ваше інтересне. А в діловій сфері це можливо, я ж кажу, на роботі, що приймуть ваше предложення, да, там, з вами соглашаться, да, те, що вам треба, там, приємне, хороше. І от пішли десь там в магазин, да, і там щось якось з кимось почали говорити, і відчуєте, що якось розположені до вас по-доброму. Такий приємний, хороша неділя. Фінанси. А от фінанси розібивають сердечко. Щось будете розстроєні, трати, можливо, такі, знаєте, непредвидені, я б сказала, три меча, щось якісь, що прийдеться трошки. Може, у когось, ну, це потрачено, може, у когось дійсно буде сердечко боліть, да, там, на лікарство, на ваше благополуччя, на стабільність вашу треба буде, як, можливо, от, ну, якась трата грошей буде на якусь, на майбутнє, да? Може, інвестувати будете, да? Не тратимо, економимо, можливо, так, знаєте, сильно, сильно можете економити. А взагалі це буде щось, якась трата, по тройки мечів, це якась трата, яка, ну, от, розіб'є вам серце, гроші все-таки підуть. Так, що тут за особисте життя? О, влюблений, я ж дивіться, тут двойка кубків, влюблений, якийсь вибір, який кардинально міняє ваше життя, такий серйозний, да, під Богом, ну, щось таке. Я ж кажу, у хто не одружений, раки, то, мабуть, ви поодружуєтесь, бо тому що як наче вибір на переміну життя, і тут двойка кубків, якийсь такий, ну не тільки замуж, там може хтось дійсно, і ось карта сім'ї, можливо, дійсно хтось зробить предложення, там, сватовство, ну я не знаю, там, ну, обручення, вінчання, да? Щось таке в любовному, все-таки у ваші якісь будуть раки в переміні в особистому житті, якісь дуже великі. На що треба звернути увагу? На паж жезлов. Паж жезлов — це можуть бути підлітки, дітки, да? На дітей треба звернути увагу. А також це може бути хороша новина, да? Щось таке, якась дія, яка не потребує великого затрати вашої енергії. Що це?
От, знаєте, якось по уміряності кажуть, ну, от не розстраюйтесь, не кіпішуйте, не забивайте дурним голову, да, скажем, все у вас хорошо. Оце, можливо, там якісь по тройки мечей по грошам, якісь трудності по сімерки жезлів, там, знаєте, навіть можуть напасти якісь розходи, да, там, то ну, тяжко якось по цим розходам, але, знаєте, вирішуйте їх по мірі їх поступлення. По пажу жезлов може бути таке, потихеньку, не треба там рвати на пупа і тягнути оце все. Все раціонально. По королеві Пентаклі це раціонально, да, правильно, умно розподіляти свої сили і рішати свої питання. Тобто не треба оцього суєти і все потихесенько. Це треба звернути увагу. Не треба там із мухи робити слона. Такий мій прогноз для раків. Дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Пишіть, будь ласка, в коментарях, програється у вас чи ні. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!